Доброго дня, малята! Продовжуємо вивчати математику. Послухайте казку. Жили круги дружно, разом працювали, разом гралися. Вони були однакові чи різні? Так, різні. А за якою ознакою? Так, за розміром. Скільки було великих кругів? Три, так. А скільки маленьких? Два, звісно. А яких менше? Малих кругів менше. Як ми це дізналися? Ми наклали малий круг на великий. Скільки маленьких? Наскільки більше великих стало? У двох дітки великих кругів були менші братики. А в одного, на жаль, не було. Подумайте й скажіть, то наскільки великих більше кругів? На один, так, а маленьких наскільки менше? Теж на один, молодці. Круги діти мали будинки. Які вони за розміром, ці будинки? Так, один великий, а інший маленький. З якої сторони стоїть великий будиночок? Зліва. А з якої сторони маленький? Так, справа. Увечері круги лягли спати. Маленькі круги катилися вправо, великі – вліво. Так де ж мешкають круги? Подивіться уважно, це два півника. Ваше завдання – на тарілку зліва покласти півникові три зернинки, а праворуч – дві. Скільки зерна справа? Два. Молодці. Нам з вами треба, дітки, відпочити. Запрошую вас на веселу руханку.
Галяретка кольорова, ти кокетка, і напишуть у газетці, що всі смаки є в галяретці. Галяретка, галяретка, кольорова, ти кокетка, і напишуть у газетці, всі смаки є в галяретці.
Вишнева галаретка, червоні коралі, в неї в кліточку беретка їздить на Феррарі. А рожева галаретка зі смаком малинки в гості їхала кареткою до апельсинки. Галаретка, галаретка, кольорова, ти кокетка. І напишуть у газетці, що всі смаки є в галаретці разом. Галаретка, галаретка, кольорова, ти кокетка. І напишуть у газетці всі смаки є в галаретці. На-на-на-на-на-на-на, бам-бам-бам-бам-бам-бам. А зелена галаретка з яблучним смаком літає в різні боки сильно гамаком. Фіолетова брюнетка зі смаком чорниці опинилася на торті серед полуниці. Галаретка, галаретка, кольорова, ти кокетка. Ха-ха. І напишуть у газетці, що всі смаки є в галаретці. Галаретка, галаретка, кольорова, ти кокетка. І напишуть у газетці всі смаки є в галаретці. Галаретка, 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 галаретка.
Продовжуємо наше заняття. Розгляньте малюнок, чи в одному напрямку їдуть машини? Ні, правильно, вони рухаються в різних напрямках. Назвіть машини, які їдуть направо. А зараз обведемо пішоходів, які йдуть направо червоним кольором, а тих, що йдуть наліво, синім. Діти, наше заняття завершується. Сьогодні ми порівнювали з вами предмети за розміром, за кількістю. Пригадайте, де ваша права рука, а де ліва? Молодці! До нової зустрічі!